Професіональний інструмент. Що це таке? Я вам зараз, друзі, покажу. То не розпаковка, ми вже ним користуємося 2 дні. Але я вам покажу, що це за такий апарат. Дивіться, це такий апарат, який міряти температуру стіни. Тобто, чи є стіна на плюсі, чи є стіна на мінусі. Розкажу тако коротко. Сьогодні зранку було мінус 1 на дворі, все було замерзлено, все було біло. Але якби не цей апарат, хрен би ми що робили. Я приходжу, міряю стіну, стіна має 2 на плюсі. Тому це було зранку, зараз вже вийшло сонце, вже температура помінялася. Дивіться, тепер перед початком роботи ми будемо перетягувати. Я зараз поміряю, скільки має стіна градусів. От, дивимося. 4,8. Тобто 5 градусів вже дозволено тягнути сітку клей. А хоча то не сітка клей, а клей. Тому ми спокійно можемо перетягувати з такою умовою, що на ніч може опуститися температура, то ми всі балкони завішаємо блондеками. Тобто і ще включимо дуйку на годинку, щоб вона трошки пустити тепла, і мінусові температури нічого нам не нашкодять. Все.